Якщо ви хочете дізнатися про останні напрацювання українських істориків та дослідників відносно Другої світової, розвіяти міфи, створені російською пропагандою, вам варто встигнути завітати до Лубенської галереї мистецтв, у центрі експозиції якої Україна і внесок українців у перемогу над нацизмом. Виставка «Українська Друга світова» створена спільними зусиллями Українського інституту національної пам'яті та Центру досліджень визвольного руху. Автори – історики Володимир В'ятрович, Сергій Громенко, Максим Майоров, Василь Павлов, Вікторія Яременко, Ігор Бігун, Лариса Зарічняк. Від першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли українці у складі Війська Польського стали до бою з гітлерівськими агресорами, до останніх пострілів на Далекому Сході у війні з Японією, на всіх фронтах від Атлантики до Тихого океану, наша нація рішуче казала «ні» нацизму і загарбництву, як каже й тепер. Перемогли тоді, переможемо і зараз. Виставка діє до тридцятого листопада в галереї мистецтв Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стелецького.